Вітаю, шановні члени журі. Я Виговська Дар'я, представляю Кіровоградську малу академію наук учнівської молоді. Пропоную вашій увазі моє дослідження – проект автономної установки для збору води з повітря. Людство живе в часи глобального потепління. Більшість екстремальних явищ погоди, які раніше були рідкісними, часто повторюються в невластиві сезони та на непритаманних для них територіях. Спека і посухи стають все більш відчутними. Кліматичні зони зміщуються на північ та захід, став не виключенням і клімат України. Спостереження за погодними змінами переконують, що період від кінця ХХ століття і до сьогодні є найтеплішим в Україні. Така тенденція зміни клімату може призвести до мінливості річних опадів та спричинити дефіцит прісної води, що безпосередньо позначиться на сільськогосподарському господарстві та зумовить зміну традиційних площ посівів сільськогосподарських культур. В Україні районування та оцінка посушливості території здійснюється за гігротермічним коефіцієнтом Селянінова. Це інтегральний показник гігротермічного режиму, що враховує тепло та вологу. Цей показник вологозабезпеченості вказує на сприятливі умови вирощування сільськогосподарських культур і використовується для оцінки умов зволоження лише у вегетаційний період. Поряд з тим, як переконують останні дослідження науковців, відбувається постійна зміна агрокліматичного зонування, тобто з часом відбувається поширення посух в зону достатнього зволоження, відбувається поступове зменшення площ вологої агрокліматичної зони Полісся та зони стійкого зволоження лісостепу і розширення посушливої зони степу. Така зміна зволоження в різних регіонах України з 1961 по 2013 роки представлена на даному слайді. Отже, збільшення кількості та інтенсивності періодів спеки загрожуватиме продовольчій безпеці нашої країни та світу в цілому. Вирішення даної проблеми вбачається у використанні альтернативних стабільних джерел отримання прісної води з використанням інноваційних підходів, що дозволяє створити нові локальні системи зрошення сільськогосподарських угідь. Одним із таких джерел є атмосфера Землі, адже вона містить водяну пару, а її кількість є достатньою для забезпечення усіх потреб людства. Вода в атмосфері може міститися у хмарах, існувати у вигляді туману, а частина води постійно присутня в повітрі у вигляді водяної пари. Важливою особливістю води, що міститься в атмосфері Землі, є її екологічна безпечність, а тому вона придатна до вживання як у вигляді питної води, так і може використовуватися для побутових та сільськогосподарських потреб. Існуючі системи отримання води з атмосфери досить широко не розповсюджені у промислових масштабах. Це можна пояснити невідповідністю технічних характеристик таких установок одночасно усім вимогам, які висуваються до них. Це такі як ефективність, дешевизна, масштабованість, можливість роботи у різних регіонах та стабільність. Роботу будь-якої системи з видобутку прісної води з атмосфери можна розділити на два етапи – захоплення водяної пари з повітря та конденсація цієї пари до стану рідини. Такі системи можуть використовувати активний або пасивний методи отримання вологи з атмосферного повітря. Сітка для збору роси та туману, яка представлена на рисунку 1, Та водяна вежа Варка, представлена на рисунку 2, працюють за пасивним методом. Кількість отриманої води за такою технологією залежить від клімату та географії розташування установки. Натомість більшого поширення набули системи, що використовують активний конденсаційний метод, який базується на утворенні роси під час проходження повітря над попередньо штучно охолодженою поверхнею. Важливою умовою появи роси є те, що температура охолодженої поверхні контролюється і повинна бути нижчою від точки роси повітря в даному місці і за даних умов. На рисунку 3-6 представлено реальні установки, які працюють, використовуючи активний конденсаційний метод. Огляд усіх цих установок, їх переваги та недоліки наводяться у нашому дослідженні. Для запобігання негативним тенденціям у веденні сільського господарства нами було створено проект автономної установки для збору води з повітря, яка використовує активний конденсаційний метод. Схему нашої установки ви можете побачити на екрані. Працює вона наступним чином. Вологе тепле повітря потрапляє до забірної труби 2. Через тиск, створений вентилятором, який розкручує вітряна турбіна 1, а в безвітряну погоду живиться енергією сонячної батареї 3, повітря потрапляє на глибину, де проходить через теплообмінник 4 та конденсується на сітках радіатора теплообмінника. Теплообмінник з'єднано з холодильником 5 для постійного відводу тепла з теплообмінника. З допомогою насосу 6 отримана вода з резервуару потрапляє до системи крапельного поливу 7 та живить кореневу систему рослин. Під час проєктування установки для отримання води з повітря ми виходили з ідеї, що її конструкція повинна максимально враховувати кліматичні особливості нашого регіону. Тобто передбачається, що установка активно працюватиме саме у вегетаційний період рослин, коли середнє значення температури повітря на території центральної України становить 22 градуси Цельсія. При цьому значення відносної вологості повітря у даний період наближено дорівнює 70%. Конструктивні особливості нашої установки передбачають використання труби діаметром 30 см, через яку забирається повітря зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. А в якості холодильника використана природня особливість ґрунту, температура якого на нашій широті на глибині 5 метрів є стабільною і становить 12 градусів Цельсія та майже не залежить від пори року. Тобто ми пропонуємо занурити холодильник саме на цю глибину. На слайді ви можете побачити графіки залежності температури ґрунту на глибині занурення. Використавши відому формулу для знаходження відносної вологості повітря, ми змогли отримати власне співвідношення, яке дозволяє теоретично обчислити максимально можливу масу води, що отримується з повітря установкою. Розрахунок для наших кліматичних умов представлено на екрані. Для перевірки працездатності установки для збору води з повітря нами створено її прототип, загальний вигляд якого представлено на слайді. Для його виготовлення ми використали доступні матеріали. Сантехнічну трубу, вентилятор та радіатори були отримані шляхом їх демонтажу з неробочого комп'ютерного процесора та холодильник, резервуар якого заповнюється водою та льдом. На слайді ви можете побачити процес виконання експерименту. Використовуючи прототип установки по збору води з повітря, ми експериментальним шляхом перевірили його ефективність та визначили коефіцієнт корисної дії прототипу. Отримані результати експерименту дають підставу стверджувати про дієздатність майбутньої реальної установки.
Висновки та результати. Проаналізовано наукову та спеціальну літературу з проблеми зміни клімату та його наслідки, зменшення кількості прісної води як у світі, так і в Україні. Розглянуто альтернативні методи отримання води. Зроблено огляд існуючих систем для збору води з повітря, коротко наведені їх принципи роботи та характеристики. Розроблений власний проект автономної установки для збору води з повітря. Виготовлений прототип автономної установки для збору води з повітря та проведено дослідження по визначенню його коефіцієнту корисної дії. Дякую за увагу.